Сьогодні гарна погода. Вирішив приїхати протестувати щепоріз, бо деякі вузли перероблялися. Ось, бо ну, все-таки лінійка, дана версія в цій лінійці 130 Pro, вона нова. Ось вона не випробувана до кінця, і просто деякі були такі деталі, які мене просто не влаштовували. Замотувало, сухе не хотіло рубати, застрягало там в подачі, і, коротше, там було купа-купа моментів. Так як ми узгодили з технічною підтримкою виробника цього шківа, щепоріза, тобто вони навіть зацікавлені самі були, щоб якби вилучити оці всі недоліки, які є в цьому щепорізі, і просто зробити, можна сказати, типу, вдосконалити цю версію. Ось, тобто я переробляю своїми силами, там просто пояснюю, розказую, що я бачу, як воно має працювати, як не має. Вони погоджуються і, типу, висилають деталі. Я просто, типу, якби власними силами це роблю. Для мене це не склало ніякого такого, якби, ніяких труднощів, щоб це зробити, тому що тут в основному зварювальні роботи такі невеликі. Ось і все. То зараз пробував рубати, я огляд зроблю пізніше трішки. Зараз пробував рубати сухе, шикарно йде, не застрягає нічого. Тут ось ділянка була вирублена, ця сосна пролежала ціле літо, вона вже висохла. Тобто ця суха сосна, вона оці гілочки, вони якби просто тупо намотувалися на барабан, на втягуючий ролик. І були проблеми, тобто тупо зупинявся. Зараз без ніяких проблем це все проходить. Ось воно, тобто рубає гарно. Так, тут я потім подивимося, розкажу потім. Тобто щепка залишилась в калібрі якби така сама. Ось, якби і попадаються і такого плану. Тобто це нічого не змінилося в самій фракції щепи. Ось, мені це вже якби по великому рахунку і не є проблемою, бо я змінив діаметр шнека. Зараз в мене подача працює просто шик. Ось, і тобто, з тим проблем в мене вже немає. Я не знаю, чи я буду пробувати вдосконалювати, зменшувати фракцію Якби навіть не фракцію, а відсоток от такого от матеріалу, бо він попадає. Буває навіть ось отакий попадає крупніший. Ну, бо там є якби вузол, де він конкретно відповідає за сам, якби, сам калібр, який пролітає. То там також я побачу, буду я це змінювати, не буду, але техпідтримка сказала, якщо буде потрібно, то якби без проблем вони додаткові деталі нададуть. Ось, і тільки єдиний момент получився для мене трішки гірше, бо вже почало сипати. Ось якщо я взяти, подивитися, в мене подрібнювач стоїть, ну не метр тут, чуть більше пів метра. Ну, можна ще плотніше проїхати, але так як поле, просто людині не хочеться топтати посіви, то я став так трошки в діагональ. Ось, якби ближче під'їхати, то воно буде, в мене причіп 3 метри, то воно зараз сипе рівно на центр, а то буде чуть-чуть на пів метра далі сипати. Ну, це якби трошки для мене гірше, бо мене ну, якби спочатку сипало геть, в самий кінець, просто от в кінець борту туди насипало до самого верху, і це мені було файно. Але я думаю, щось і тут придумаю, бо якраз іменно ці зміни, вони напряму вплинули на саму вигрузку отої щепи. Так він якби кидає вже слабше, тобто потік гірший. Але по великому рахунку, то мене це повністю все влаштовує. Ось є такі дрібнички, які, я думаю, пристосуватися можна. Ось, так що так.